Я очікувала, що як провчуся один семестр, то вже зможу щось стверджувати про навчання в Німеччині. Але настав другий семестр, і навчання почало відчуватися інакше. Бо перший семестр він був таким вступним, і лише з другого семестру почалося справжнє навантаження. Нас уже попереджають, що третій семестр ламає усіх. Вітаю на скетчозвалищі, мене звати Катерина, і я вже знімала відео про перший семестр. Раджу подивитися його після цього, бо тут я старатимуся не повторювати думки. Якщо ви на скетчозвалищі вперше, то скажу, що я навчаюся на комунікаційному дизайні на бакалаврі у Вюрцбурзі, Баварія. Один семестр тут коштує 160 євро. Німці це називають словом «безкоштовно». Зате цей семестровий внесок дозволяє без додаткової плати користуватися громадським транспортом у місті. З того, що я чула, в інших університетах усе працює в загальних рисах так, як і в нас. Загалом ти маєш виконати кілька дрібних завдань та одне велике протягом семестру з кожного предмета. Найважливіших предметів зазвичай три. Першого семестру це фотографія, типографія та ілюстрація, але вже з другого семестру можна вибирати предмети із ширшого списку. Є також лекційні предмети. Цього семестру в мене це були естетика та історія фотографії. Від них відмовитися не можна. І висновок номер 1. Це навчання підійде не всім. Пам'ятаю, як я вивчала журналістику в КНУ Шевченка, і нам казали: ви здобувачі освіти, університет вам не дасть освіти, ви мусите її здобувати. І тут так само. Нас мало вчать технічним навичкам. Зазвичай дають завдання і сподіваються, що ти сам знайдеш спосіб його виконати. Мене досі дивує, як у студентів виходять настільки професійні результати. Я би воліла, щоб нам більше розповідали, показували. І якщо для вас навички основне, то, можливо, для вас краще підійде Ausbildung, тобто навчання одночасно з практикою у фірмі. З іншого боку, університет – це нетворкінг, цікаві проєкти, заходи та студентська тусовка. І для того, щоб передати атмосферу навчання, я повертаю свій щоденник, який я вже зачитувала у відео про перший семестр. Я буду зачитувати найцікавіші дні, а не будні, коли я сиділа, робила домашку, що насправді є більшістю днів. І якщо що, мій другий семестр, літній семестр, тривав із середини березня до кінця липня. Перша проблема стосується розподілу на курси. Скільки лютів в мене зібралося на цю тему?
Річ у тім, що з другого семестру ти вибираєш більшість курсів самостійно. На жаль, виконати типографію було неможливо. Водночас кожен курс має обмежену кількість місць, тож є значний шанс не потрапити куди хотів. Саме тому ти ще маєш вказати другий пріоритет, якщо не пройдеш за першим. У теорії звучить людяно. На практиці ж мене розсортували в два курси, що відбуваються одночасно. І це була моя відповідальність – виплутуватися із цієї ситуації. Я обмінялася одним предметом з іншою дівчиною і так потрапила на фотографію, куди не хотіла. Мусила пожертвувати фільмом, тобто відеозйомкою, предметом, який мене надзвичайно цікавив. Не думаю, що я якось надолужу навички, які могла отримати на цьому курсі. Зараз я вже не жалкую, що туди не потрапила, бо там шалені вимоги. Нам розповідала дівчина зі старшого курсу, що студенти раніше ставили намети біля університету, щоб встигнути доробити завдання. До такого я все-таки не готова. Ну, хоч на ілюстрацію потрапила. Сподіваюся, цей курс сприятливо впливатиме на моє ментальне здоров'я, відновлюватиме нервові клітини, які забиратиме типографія. Ще з цього семестру можна обирати ТП – Theoretisches Praktikum, або Theoretische Praktika, якщо множина. Це додаткові курси, яких на весь час навчання потрібно пройти 6. На них теж високий попит, але я потрапила на один курс з малювання фігур. Ці ТП бувають різні і часто доволі круті, як ціанотипія, різографія, саунд-дизайн і так далі. Вони мають менше навантаження, ніж основні курси. І є ще другий тип додаткових курсів, яких потрібно за весь час навчання пройти 2. Вони мають дуже німецьку назву АВПФ. Спитаєте, чому дуже німецьку? Бо розшифровується це як Allgemeinwissenschaftliche Wahlpflichtfächer. Повторіть тричі швидко. Від ТП вони відрізняються тим, що це загальні курси, на які можуть записатися студенти всіх спеціальностей. Їх можна пройти або як додатковий курс протягом семестру, або як інтенсивний курс протягом 2 тижнів під час канікул. Я так у березні взяла курс з історії мистецтва ХХ століття, і він мені дуже сподобався. На вересень я ще взяла курс італійської, хоча я не думаю, що за 2 тижні вивчу щось, окрім того, як читати, але уже хоч щось. Майже тиждень у моєму гуртожитку немає інтернету. Я так скоро почну шаленіти. Єдине, що мене заспокоїло сьогодні, це подвійна пара з ілюстрації. Вона була чудовою. Ми малювали на вулиці та в супермаркеті.
У нас в групу потрапила дівчина з Йорданії, студентка за обміном, і задля неї викладач проводив пару англійською. Цього я не очікувала, але викладач добре впорався. Мені це теж плюс, бо англійською він говорив повільніше, а швидка німецька то якраз був єдиний мінус його пар минулого семестру. У наш університет можна приїхати для семестрового обміну. У нас укладено партнерство з Львівською національною академією мистецтв, але можна приїхати і без партнерства. Подавати заявку на семестр закордонного обміну потрібно за рік до поїздки. Основне в заявці – це портфоліо з роботами. Раніше четвертого семестру ніхто не їде, хоча більшість семестрів взагалі не бере цей семестр, тому що потім багато клопотів із надолужуванням предметів, бо програма ніде повністю не збігається. Партнерські виші нашого університету є в Греції, Литві, Китаї, Нідерландах, Італії, Ісландії, Йорданії, Португалії, Тайвані та Норвегії. І в Україні, але зараз туди ніхто не поїде. Можна їхати і в інший університет, не зі списку, але тоді все потрібно влаштовувати самостійно. У вівторок було малювання фігур, і ми малювали з натури у фотостудії. Не очікували, що університет оплатить модель, якогось мужика за 60, який позував оголеним. До речі, мені байдуже, який вигляд мають моделі, але я помітила, що чоловіки – це завжди якісь дюдугани з грижею, а жінки куди приємнішої зовнішності. Якісь подвійні стандарти. Сьогодні викладав дещо задовбаний, але дружній доцент, і викладав він креативне письмо. Бідний вставав о 5 ранку, щоб вчасно доїхати до Вюрцбурга, бо живе він аж у Лейпцигу. Так ще він сьогодні ввечері мав захід у Дрездені. Найкраща новина за пару – він не задаватиме домашні завдання. Це все, що справді потрібно знати про цей предмет. Але насправді було на диво лайтово, хоча я хвилювалася, що не зможу нічого написати німецькою. Я не розумію, як те, що ми робимо цього семестру з типографії, пов'язане з типографією. Протягом семестру ми маємо виконувати завдання, пов'язані з нашим улюбленим місцем у Вюрцбурзі. Тому вчора о 9 ранку ми зустрілися біля вокзалу і до 12 встигли оббігти пів Вюрцбурга, відвідуючи улюблені місця кожного. Це було точно понад 12 тисяч кроків, бо в однієї дівчини улюбленим місцем виявилася каплиця на горі. Інша дівчина схитрувала і вибрала терасу у своїй квартирі, але визнаю, там справді гарний вид на Майн і старий міст. Усе звучить чудово, але я почала хвилюватися. Я цього семестру не здобуваю жодних нових корисних навичок для працевлаштування. Могла обрати інтерактивні медіа, де вчать програмуванню, чи 3D-дизайн, але чомусь відразу це відкинула. Зрештою, потрапила на фотографію до смертельно нудного викладача. Здається, я утнула дурницю. Тому висновок номер 2 – обирайте предмети не ті, які найбільш лайтові, а ті, які найбільш корисні.
Сьогодні мала пару з фотографій, кращу за звичайні, бо ми займалися ціанотипією, тобто за допомогою хімічних речовин та світла переносили фотографію з прозорої плівки на папір. Я трохи налажала і, мабуть, задовбала Магдалену запитаннями, але було цікаво і для першої спроби непогано. Хороший досвід. Учора була вперше в їдальні, яку вже не могли поремонтувати років 10, і ось лише минулого місяця відкрили. Вона 5 хвилин від мого корпуса, дуже велика і сучасна, столики як всередині, так і на вулиці. Їжа все одно не така смачна, як в Україні, але теж непогана. Обідати там щодня не можу собі дозволити, бо повноцінне харчування коштуватиме близько 6 євро. Але час від часу можна там сидіти. Але це не єдина новина про їжу. Учора в мене були пари з фотографії, які зазвичай пригнічують, але цього разу були ок. Викладач запропонував нам 1,5 години провести на вулиці на посиденьках під гітару, які для магістрів приготувала фрау Діль, моя викладачка фотографії з першого семестру. Ще були тістечка й кава. Брауні був особливо смачний, пішов дощик, але ми сиділи під навісом.
You know I love you so.
А про наступний день я навіть зняла маленьке відео. Ку-ку, я щойно повернулася з університету, що помітно за моїм обличчям і волоссям, тому не зважайте. Сьогодні приходили різні компанії чи університети, представники, які рекламували навчання чи працевлаштування, і пропонували безкоштовний мерч. Я не набрала багато, але трошки взяла маркер, вибрала прикольний там ручку, наліпки, щось солоденьке, там печивко взяла і браслетик, до речі. І ще кава була безкоштовна і також тістечка. Тобто взагалі дуже багато всього. Це такий кар'єрний день. Ще в мене тепер є торба з логотипом мого університету. До речі, я не дивилася, що тут. А ну, зараз глянемо. Отак, усе класично. Нотатник і ручки, олівці. Ух ти, хоча люмінесцентний колір. Прикольно. Але основна причина, чому я зараз знімаю цей звіт, це тому, що сьогодні я друкувала Лепорелло, це така німецька штука, як я розумію, складна книжечка з ілюстраціями, і можна по-своєму вирішувати, як ти її складаєш. Моя була на тему Дня вишиванки, тут обкладинка, і можна ось так її розгорнути. І тут наче вулиця. І з іншого боку теж, але тут я вже інший стиль обрала, більш простий, але мені здається, більш оригінальний.
І ще ось тут ззаду колажик. І ось так воно повністю має вигляд. Мені здається, дуже круто. Повітря пахне відпусткою. А я тим часом виявила, що кожен у групі з типографії мусить розробити принаймні 6 розворотів журналу. Я взялася за це на вихідних, але фрау Нольте все розкритикувала, і я мушу починати спочатку. Забула написати, що минулого тижня всі представляли свої лепорело. Дуже класні. Викладач після цього послав нас малювати рослини на вулиці, запропонувавши пройти вперед вулицею, завернути направо і вийти до ставка. Я пішла з Лізою, Майєю та Паулем. Ми завернули не там, усі погодилися, що це Пауль винен, і опинилися чорт-зна де. Але все одно було красиво. У четвер розвішували плакати на галявині Umsonst und draußen. Umsonst und draußen – це музичний фестиваль, і як про нього, так і про мій внесок до нього я знімала влог, який є досі моїм улюбленим відео на каналі. Цей фестиваль – наочний приклад практичних проєктів, до яких залучають студентів. Пари з фотографії випадають. Сьогодні приїхали студенти з Львівського університету з двома викладачками. Ми ще потім тусили з українськими студентками, і вони якось питали, скільки українців у нас на курсі, і окрім мене це лише одна українка, але є ще кілька на старших курсах. Загалом з міжнародних студентів у нас ще є студент з Грузії і студентки дві з Сирії та Тайваню. Хоча є ще ті, що приїхали за обміном. Гидко усвідомлювати, але університет цього семестру схвалив 7 студентів на обмін із Росії. Якщо вони планують приїхати на дизайн, і якщо вони планують приїхати на спільний курс зі мною, нехай перед цим подбають про медичне страхування. Був напружений тиждень. Здавала фінальні проєкти з типографії. Позамовляла постери робіт, що висітимуть на фінальній виставці. Усе таки дорого всі ці проєкти коштують. І так щосеместру. Ще й фотокнигу замовила для своєї серії фотопортретів на вокзалі. Викладач з ілюстрації сказав зараз не витрачатися по можливості, а відкладати на бакалаврську, але це важко влаштувати. Після того тижня все, що мені лишалося, це Bergwerk, щосеместрова виставка, яка тут замінює сесію. Я про неї знімала попереднє відео. До речі, я тоді забула сказати, якщо вам сподобалося відео, то ви можете потішити мене лайком. Сподіваюся, цим каналом я приворожую розгублені українські душі, щоб вони вступили в мій університет і тут було побільше українців. Бо, як кажуть люди, немає нічого заразнішого, ніж хороший приклад.